Артем Довбик офіційно став гравцем Роми. І хоча в останній тиждень оголошення цього трансферу було лише справою часу, прихильники Жирони ніби зачаїлися і очікували підсумку цієї саги. І от як тільки перехід відбувся, фанати вже колишнього клубу українця почали активно обговорювати цей новий поворот у кар'єрі Артема. І реакція фанатів Жирони дуже сильно розділилася. Діапазон класичний – від зради до вдячності. В цьому відео зацінимо найцікавіші коментарі прихильників Жирони з приводу переїзду Довбика в Італію. Заряджай це відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, а ми починаємо. Дякую за все, Довбик, але якщо хочеш поради, тобі потрібно міняти свого агента. Побажайте йому удачі, він готовий, він приніс нам багато радощів в минулому сезоні. Дякуємо за щастя, яке ти подарував нам в минулому сезоні, і нехай щастить. О ні, бро, ти пішов у слабшу команду. На жаль, він йде. Це непросте рішення, але дякую за відкриття Жирони українцям. Це кінець для Жирони. Він там згниє, а ми максимально використаємо мільйони. До побачення. Ще один найманець, який бачить тільки гроші. Рома навіть не гратиме в Лізі чемпіонів. І на додачу з усією неповагою цей хлопець був ніким до Жирони, ніхто його не знав. Дякую, Пічічі, ми будемо сумувати за тобою. Сподіваюся, в тебе все вийде в новому клубі. Він пішов за грошима, а не за пристрастю. Дуже розчарований, але окей. Він втрачає, а Жирона продовжується. Дякую за все. Він обрав гроші. Він міг грати у Лізі чемпіонів, але обрав гроші. Соромно, що він так просто йде з клубу, але це його рішення. Хай щастить, куди б ти не пішов. Дякую Артему за все. Це не Довбик зробив Жирону великою, це Жирона зробила його таким. Команди роблять гравців, а не навпаки. Дякую і зачиняю двері. Щур, не повертайся. Жирона дала йому славу, а він звалює. Приїжджає до клубу, творить історію, виводить їх в Лігу чемпіонів, приносить гроші, йде за новими звершеннями і тепер отримує типові дописи, що він щур. Фініш. Жирона померла, більше немає хороших гравців. Яке дурне рішення. Бревно перейшло в інше місце. Подивимось, чи в Римі всі гратимуть на тебе, чи ти закінчиш там як Кастельянос, граючи смішну кількість хвилин. Дуже невдячний цей хлопець, тільки прибув до Риму і одразу ж розкритикував Жирону. Незрозуміло. Ось такою різнобарвною вийшла реакція прихильників Жирони на перехід Довбика. А як ставитеся до цього рішення ви? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні все. Залишайтесь на кутовому та зацініть новий випуск нашого шоу «Футбольний інтелект». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.